Вітаю, студія.
Ну, традиційне перше запитання: як минула доба і почався день на Сумщині? Скільки ворожих обстрілів зафіксовано?
Минула доба на Сумщині мало відрізняється від позаминулої в плані обстрілів. На жаль, Сумщина буремна і потерпає від ворожих атак. Завчора їх було 40 по 23 населеним пунктам. У нас є постраждалі за минулу добу і вже за сьогодні. За минулу добу у нас є 3 постраждалі. Це 31-річний чоловік у Миропільській громаді. Постраждали також 47-річний чоловік та жінка у Середино-Будській громаді. І, до речі, щойно отримав інформацію про те, що цей чоловік 47 років помер у лікарні від поранень несумісним з життям. Сьогодні також уже є в нас 3 постраждалих. У Путивській громаді була атака по цивільному автомобілю. Постраждала 63-річна жінка та два чоловіки 32 і 49 років. Загалом Сумщина щоденно потерпає від обстрілів. В основному це інфраструктура цивільна, енергетичні об'єкти.
Якраз саме хочу спитати про енергетичні об'єкти. Вчора Укренерго застосувало на Сумщині аварійні відключення світла. На скільки годин людям вимикали світло? Яка ситуація з цим зараз?
У нас на Сумщині так, включені графіки аварійних відключень, застосовуються графіки аварійних відключень. На жаль, Сумщина, певно, що не саме виключення. Є найскладніша ситуація у нас є в Шостці та в місті в Сумах. Я не буду називати конкретні цифри, скільки абонентів, але скажу так, що місто Суми частково знеструмлено і зараз, оскільки сьогодні після 11 години були прильоти авіаційними бомбами, засобами авіаційного враження, бомбами та БПЛА по енергетичній інфраструктурі міста Суми. Зараз працюють енергетики над її відновленням. Тобто частково місто Суми, Сумський район частково знеструмлений, а також переважно частково місто Шостка знеструмлений на зараз.
А яка перспектива поновити подачу світла в самі Суми?
Перспективи завжди є, бо в нас мужні і ініціативні і енергійні бригади відновлювання, яким честь та хвала, вони стараються над тим, щоб найшвидше це зробити. Але перспективи ми зараз не маємо, працюємо над усуненням всіх неполадків, визваних бойовими діями.
Ну, я так розумію, неполадок дуже багато і ситуація дуже важка. Скажіть, будь ласка, як загалом область готується до опалювального сезону, коли постійні, постійні обстріли?
Область підготувалась до опалювального сезону. У нас є виключення, це 15 прифронтових громад, де ми не введемо дію 24 котельні і також не будуть працювати 35 закладів освіти. Решта соціальної сфери зараз, чесно, в цей період, відповідно до цього періоду вже підготовлені та готові. Ми зважуємо на ці всі загрози, які нам несе ворог, вживаємо відповідних заходів, щоб це було безперебійно. Це заходи когенерації, це заходи там по придбанню блочно-модульних котелень, інші заходи, щоб пройти цю зиму, але ситуація складна, вона складна.
Ситуація, звісно, складна, але ми працюємо, і, як ви правильно сказали, допомагають рятувальники, допомагають наші комунальні служби, за що їм велике дякую. Пане Володимире, я вам дуже дякую за ваші відповіді, за вашу службу. Володимир Бабич, заступник начальника Сумської обласної військової адміністрації, був у нас в ефірі. А далі в ефірі новини і Петро Дем'янчук.